Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, сьогодні ми обговорюємо пари одної четвертої Ліги Чемпіонів. Вже пройшли вирішальні матчі. Вже надалі нема куди відступати, бо, то кажуть, вухастий кубок близько. Фінал в Мюнхені всі знають, і дуже цікаві протистояння нас чекають вже восьмого-дев'ятого квітня і буквально через тиждень, якщо не помиляюсь, матчі відповіді. Ну, поїхали, все по матчах і хто фаворит, хто не фаворит, хто пройде далі. І будемо складати пару фіналістів і переможця майбутнього Ліги Чемпіонів. Поїхали. Ну що ж, розпочинаємо з матчу Арсенал-Реал. Друзі, що можна сказати? Ми розуміємо, Реал Мадрид – це команда, створена для Ліги Чемпіонів, як то кажуть. Е, команда титул за титулом виграє, майже кожен рік все то саме. Але був період, коли вони не могли виграти до, до десятий свій титул, але пізніше завдяки голу Рамоса, Кріштіану Роналдо і ті всі, і взяли десята. Тепер вони вже мають їх, якщо не помиляюсь, навіть більше, ніж п'ятнадцять. п'ятнадцять мають, так. Давайте подумаємо, що чекати від матчу Арсенал-Реал. Ну, звичайно, фаворит, напевно, Реал Мадрид. Але Арсенал підходить до матчу з Реалом з деякими втратами. Ось недавно травмувався матч проти Фулхема Габріель Магаляйнс і вибув до кінця сезону. Є проблеми ще в захисті, нема Калафіорі. Це досить втрата велика. Тімбер був під питанням, Вайт під питанням. Але зараз якраз десь відбувається, поки ми знімаємо, як то кажуть, цей випуск, матч з Евертоном, і є вроді, вроді Вайт грає. Повернення Сакі – це великий плюс. Людина вже забила гол відразу в дебютному матчі. І це дуже-дуже прекрасно для Арсенала. Нема ще Хаверца, нема Томясу, нема Жежуса. Є проблеми у Арсенала. Арсенал дуже впевнено пройшов П С В, ми пам'ятаємо. Спокійно. Перший матч декласував сім один, другий там вже два два, собі такий собі склад. Арсенал буде дуже серйозно налаштований на Лігу Чемпіонів, бо з Кубка він вилетів. Кубок Ліги вже давно закінчений, він вилетів в чемпіонаті. дванадцять очків відриву від Ліверпуля. Ми розуміємо, щоб стати чемпіоном дуже-дуже важко. І єдине, що лишається в Мікелі Артети, звичайно, це Ліга Чемпіонів. Хоче Арсенал вже якийсь титул виграти, бо ніби два рази чемпіонство не програли самі Ман-Сіті, того року, напевно, знову програне чемпіонство, а в Лізі Чемпіонів, ну, хоч якийсь титул нарешті. Подивимося, дуже цікаво буде, бо команда Артети хороший гол показує з хорошим захистом Саліба. До речі, дуже його хвалить Реал і хоче його до себе.
Мартінеллі, Меріно вписується в грі-, в гру. Подивимося, чи буде грати Зінченко, чи ні. Воротар Рая на вищому рівні зараз. Дуже цікаво буде, як Arsenal зможе протистояти Реалу. Ну а що Реал? Реал – це команда, яка може дев'яносто хвилин не грати, програючи один нуль, в кінці один гол, два гола і прохід далі. Як то кажуть, папа Карло Анчелотті вміє вигравати титули і вигравав не з одною командою. Всі в топ-лігах виграв чемпіонати, з Реалом вже виграв Лігу чемпіонів так само, та і з Міланом він вигравав Лігу чемпіонів. Е, які є в Реала проблеми? Ну, відсутній Карвахаль, ще бачили, він вже починає тренуватись. Відсутній Мілітао. Це вже привикло до того, це вже давно, як то кажуть. Але саме основне, зараз відсутній травмувався Тібо Куртуа. А ось це велика втрата. Мені здається, всі пам'ятають, як він фінал з Ліверпулем два роки тому витягнув, як то кажуть, до чемпіонства. Не один він вже, не тільки фінал, але і матчі, коли він може мертві м'ячі брати. А ось ось буквально останній матч всі бачили, як Реал зіграв з Реал Сосьєдадом чотири чотири в кубку. Ледве не вилетів. Стояв хто? Андрій Лунін наш, пропустив чотири гола. Ще й таких, ну, відсотків дев'яносто його голи. Подивіться, там почався такий бруд в коментарях писати, ліпше би ти, кажуть, як то, ну, що тільки в коментарях не писали вболівальники Реала і просто вболівальники наші. І от всі розуміють, якщо зараз буде все Лунін, буде все важко, не просто для Реала. Але згадайте минулий рік, коли по пенальті Манчестер Сіті пройшов Реал. Хто був головним героєм? Лунін. Розумієте, Реал така команда, любий може вистрілити. От не йде гра Мбаппе, вийде хтось з лавки запасних, Діас, Родріго, заб'є, коли треба і все. Не йде в Белінгема, Модріч старий заб'є, Рюдігер може забити. Розумієте, люба людина з правий фланг, лівий фланг, молодий, старий, ну настільки галактикос, як то кажуть, ну ось так. Досить цікаво буде протистояння. Реал, звичайно, буде налаштований, щоб пройти далі і взяти свій титул. Arsenal не, да, не буде давати це все просто зробити. Ну, ми розуміємо, Arsenal чемпіонат вже майже програв, а Реал буде мати фінал Кубка з Барселоною, ще одна Ель Класіко. І боротьба за чемпіонство з Барселоною. Подивіться в таблиці, всі бачать, три очка, Barcelona впереді, Атлетико вже відвалилося. І так само буде цікаво. Ну, буде дуже цікаве протистояння. Кожен боліває, підтримує свою команду. Мій прогноз, як би мені не хотілося, але прохід Реала у наступний раунд. Тепер давайте поговоримо про матч П С Ж Астон Вілла. Ну, що можна сказати? П С Ж після проходу Ліверпуля вони одні з фаворитів, бо всі розуміють, Пройшли Ліверпуль, який так само був один з фаворитів. Пройшли Ліверпуль, ну, чесно скажучи, перший матч взагалі по грі. Другий матч, так, Ліверпуль жав свої моменти, але згадайте статистику. ПСЖ багато створило. І були періодами, коли краще виглядали від Ліверпуля. Ліверпуль там десь зажимав хвилин п'ятнадцять. Плюс шалена гра кого? Доннарумми. Чи зможе він так кожен матч грати? Не факт. В чемпіонаті Франції всі розуміють, це ясно, сім турів до кінця, двадцять очок відриву, вони чемпіони, вони можуть використовувати кого хочуть, хоч дітей зараз ставити. Кубку так само все прекрасно, вони прийшли далі. Явний фаворит ПСЖ, Дембеле в шаленій формі, вони забивають в середньому більше двох голів за матч. Е, ну, команда Луїса Енріке в хорошій формі підходить до матчу з Астон Віллою. Плюс Дембеле, Доннарумма, якщо буде надійно грати. Дуе класно себе показує, Маркіньос, Мендес, якщо буде грати так само сильно, як проти Салаха, то шансів нікого нема. Ну, звичайно, ПСЖ фаворит цього матчу. Але Астон Вілла, що можна сказати, не все так буде просто, бо тренер в Астон Вілли хто? Унай Емері. Унай Емері вигравав, ви знаєте, Севілью не одну лігу, Лігу Європи, як то кажуть. Плюс Емері тренував ПСЖ, він в структурі ПСЖ і знає це все прекрасно. Плюс в Астон Вілли є Асенсіо, який грав. Асенсіо зараз з Рашфордом розривають, що англійську прем'єр-лігу, як то кажуть. Вони в кубку пройшли далі. Ну, тут Астон Віллі нема що втрачати. Астон Вілла в чемпіонаті буде намагатися ще попасти в зону ЛЧ. В них є кубок, а це вже в них досягнення, що вони далеко пройшли. Якщо пройдуть ПСЖ, це просто вони будуть героями. Цікаво буде протистояння, вони ще між собою ніколи не зустрічалися. Ну, подивимося. Буде цікавий двобій. Я думаю, що буде велика кількість забитих м'ячів з обох сторін, бо зараз ПСЖ дуже добре грає в нападі. Севілья так само і забиває, і пропускає. Ну і мій прогноз – прохід ПСЖ в наступний раунд. Ще один цікавий матч, звичайно, Barcelona, Borussia Dortmund. Ну що, друзі, можу сказати? Barcelona е- пройшла Бенфіку. Зараз в хорошій формі. В чемпіонаті все налагодилось, вони почали вигравати матчі. Вони обіграли в Кубку Атлетіко і пройшли фінал, де зустрінуться з Реалом, ми вже говорили про це. В них все чудово, перше місце, плюс три від Реала, Атлетіко відвалилося. Ніби команда, команда Гансі Фліка знайшла свою гру.
Саме цікаво, що Флік не програвав ще ні одного фіналу. Всі фінали, які він коли тренував всі команди, що Німеччину, я так розумію, що збірну, він всі фінали виграв. Це дуже цікаве протистояння, дуже цікаво, що таке є от Фліка для Барселони, це чудовий знак. Так, Барселона хто відсутній? Ольмо, відсутній Тер Штеген вже давно, відсутній Касадо. Але в феноменальній формі Рафінья, Ямаль, Левандовський. Ці, до речі, три людини, напевно, претендують на золотий м'яч зараз вже більше, ніж Салах, бо Салах вилетів з Ліги чемпіонів. Плюс Мбаппе, але подивимося, хто виграє Лігу чемпіонів. Барса в шаленій формі, може обіграти любого. Педрі показує хорошу гру. Якщо буде все нормально в захисті, я думаю, Барселона проблем з Борусією не має відчути і має проход далі. А по Борусії що? Борусія в чемпіонаті далеко, бо бачите, одинадцяте місце, але другий рік підряд Ліги чемпіонів хороші результати. Минулого року вони були в фіналі взагалі, цього року вони вже в одній четвертій. Тренер Ковач був помічником, до речі, Фліка в Баварії. І це великий плюс, він знає, що грає, як то кажуть, Флік. Відсутній в них Забіцер, це проблема для центру захисту, відсутній Шлоттерберг. Борусія в чемпіонаті далеко, ні за що не бореться, на Лігі чемпіонів буде максимальний настрой. Вдома на Сигнал Ідуна Парк, або, як то кажуть, на Вестфален стадіоні, любій команді буде непросто. І Барселоні в тому, як то кажуть, випадку так само. Вони, до речі, зустрічалися е, цього року. Борусія приймала Барселону в шостому раунді, як то кажуть, еліт-групи. І поступилася три два. Барселона виграла три два з перестрілкою голів, два забив Ферран Торрес. Подивимося, як буде цього разу в четвертьфіналі. Ну, мій прогноз – прохід Барселони у наступний раунд у півфінал. Замикає четвертьфінальні пари таке протистояння, як Баварія-Інтер. Один, ну, знаєте, напевно, Арсенал-Реал, топова вивіска, до речі, Арсенал-Реал останній раз зустрічали дві тисячі шостого року. І тоді Арсенал пройшов Реал завдяки голу легенді Тьєррі Анрі. І згадайте, де вони тоді були? Правильно, в фіналі з Барселоною. І поступилося два один завдяки голам, якщо не помиляюсь, Белетті. Тоді ще Хенрік Ларсон грав, то, то тільки, хто тільки, хто тільки не грав тоді, що за Барселону, це були знамениті часи. І за Арсенал, як то кажуть, Сол Кембл. До речі, того року навіть такий фінал ще може бути. Ну. І останній раз от вони зустрічалися цей, і що можна сказати, Баварія, Інтер, так, топова вивіска, то що я говорю, Баварія, Інтер і Арсенал, Реал, два топових матчі. І Баварія, Інтер, Баварія підходить до матчу, ну, по-перше, вже, мабуть, практично в якості чемпіона. Є хороший відрив від Байера, всі втрачають, Баварія бавиться вже в чемпіонаті.
Кубку вони вилетіли. Проблеми в них які? Проблема в них перша, в них відсутній Мануель Нойер. Це втрата, бо воротар, лідер у любов, у любих часах, як то кажуть, він показує хорошу гру. Ще, звичайно, у Марко Пано відсутній, а найбільше це є Девіс. Він порвав збірну з зв'язки хрестоподібні і пропустить дуже багато періоду. І бажаю йому, звичайно, здоров'я. Ми розуміємо, що Баварія ще плюс налаштована, був фінал в Мюнхені. Ну, буде дуже цікаво. Інтер бореться за чемпіонство. Три очка відриву від Наполі. Аталанта, напевно, вже відкотилася. Недавно грала на тижні з Міланом, перший матч Кубку зіграли один один. Ліга чемпіонів спокійно були пройшли Феєнорд. Зараз знову хочуть, звичайно, повторити успіх дворічної давнини і попасти в фінал. Ну, в них відсутній Тармі, в них відсутній Дюмфріс, Зелінський відсутній, але в них є, звичайно, Лаутаро, в них є Тюрам, в них є ще багато інших хороших людей, які Чуханоглу, які забувають з любих позицій. Їхні протистояння, знаєте, вони часто зустрічалися за останні, там, напевно, років десять, і були і в, і в Лізі чемпіонів в групі, і були в цьому, грали між собою в одній восьмій там Ліги чемпіонів. А, напевно, саме знаменитий матч – це десятий рік фінал в Мадриді, де два нуль Інтер переміг. Інтер ще з Жозе Моурінью завдяки дублю Габріеля Міліто. А, до речі, після того вони більше Лігу чемпіонів не вигравали. Були в фіналі і все. А Баварія після того, що, якщо не Лігу чемпіонів вигравала. Ну, так, звичайно, на Борусію обігрувала. Буде дуже цікаве протистояння, рівні команди, можливо, навіть з овертаймами і серією пенальті, але мій прогноз – прохід Баварії у наступний раунд. Ось так, друзі, ми обговорили пари одної четвертої. Що чекати від матчів, які склади, які історії протистоянь. А тепер трохи хочеться дати, як то кажуть, прогноз і думки, що нас чекає далі. Ну, я вже казав, хто пройде далі. Ви пишіть, до речі, в коментарях свої думки, хто з кожної пари пройде далі, прохід наступний раунд. І тепер хочеться, от ті, що казав, пройдуть. Ось моя думка, що в півфіналі буде Реал Мадрид ПСЖ і Барселона Баварія. Ну, Реал Мадрид ПСЖ, що можна сказати? Грали вони між собою, пам'ятають ці прохід Реала на останніх хвилинах. Це чудеса тоді робилося. Якщо зараз буде таке протистояння, і ПСЖ пройде Астон Віллу і покаже такий самий футбол, як проти Ліверпуля, ПСЖ може і виграти, і навіть виграти Лігу чемпіонів. Але Реал є Реал.
І буде дуже цікаве протистояння. Зараз я поговоримо про другу пару і тоді скажу, яка буде пара фіналістів, на мою думку. А друге протистояння – це Барселона-Баварія, це вже взагалі так само top, навіть в плані, що Барса в шаленій формі. Гансі Флік, якщо буде проти Баварії, він тренував Баварію, він знає все про неї. І тоді дуже хороший футбол показував з Баварією. Баварія буде налаштована по фінал в Мюнхені, а barcelona хоче показати нарешті якийсь результат і вийти в фінал. Давно її там не було, давно вона вигравала вухастого. І моя думка, якщо так все складеться, то фінал буде в нас Ель Класіко, Реал Мадрид, barcelona. Ось так буде, такий фінал буде в Мюнхені. І знаєте, багато бачив думок експертів, що всі прогнозують, що буде Реал в фіналі, багато прогнозують, що буде barcelona, багато хто прогнозує, що буде Баварія. Мало хто каже, що ПСЖ, і більшість каже, що виграє Реал. Але моя думка, і, до речі, не тільки моя думка, бачив сьогодні, знаєте, є Сімпсони серіал, напевно, цей знаменитий, і там є десь було, як вони завжди якісь роблять, як то кажуть, предсказання, що вони щось згадують, прогнозують. І в них там десь було в якійсь серії, в якомусь сезоні, що фінал у двадцять п'ятому році буде Ліверпуль-Барселона. На жаль, Ліверпуля нема, але там було предсказано, що переможцем стане barcelona. І знаєте, моя думка, дай, дай Бог, напевно, що так було, але знаючи, як Реал виграє ті титули, що фінал буде Реал-Барселона, і всіх фанатів Барселони хочеться привітати, що barcelona виграє титул. Це, звичайно, моя думка. Ви пишіть в коментарях ваші думки. Хто виграє ЛЧ двадцять двадцять п'ять, який буде фінал, спрогнозуйте пару, буде цікаво почути вашу думку. Реал barcelona — це просто був би шедевральний фінал, бо в Кубку вони в фіналі. Вони між собою вже грали того року, ви бачили, що показував barcelona, їх обігрувала, були шалені матчі. Ну, подивимося, це, звичайно, все мої думки, все мої здогадки, а як буде, так буде. Ну що, друзі, підсумовуємо. Восьмого вівторок два матчі. До речі, топові матчі вівторок: arsenal, Реал і Баварія Інтер. В середу barcelona Боруссія і ПСЖ Астон Вілла. Пізніше матч у відповіді. Підтримуємо, вболіваємо кожну свою команду. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!